До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Для рятувальників Золочівщини провели навчання із надання домедичної допомоги. Медики станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Буськ пояснили основні правила безпеки праці при роботі із потерпілими, а також порядок взаємодії з бригадами швидкої медичної допомоги. Такі знання є дуже важливими у професії рятувальників, оскільки під час надзвичайних подій та ситуацій бійці ДСНС першими прибувають на місце виклику. Їх вміння надати першу медичну допомогу може зберегти життя людям і мінімізувати негативні наслідки для їхнього здоров'я. На Бродівщині поховали Путіна. Так, вам не почулося, що я маю на увазі, дивіться у сюжеті. Невеличке село на Львівщині, Берлин. Тут при в'їзді місцеві ініціатори влаштували похорон Путіну і зробили це в досить оригінальний спосіб. Ось така табличка біля знаку села Берлин Бродівської міської територіальної громади з'явилася нещодавно. Вона, до речі, справжня. Але хто є автором цього шедевру, поки що невідомо. Важко уявити реакцію продавця із ритуальних послуг, але для магазину це явно хороший маркетинговий хід. Окрім вище згаданої таблички, тут є ще на дошці написи «Смерть москалям» або «Москаляку на гілляку». І прошу вас зауважити, що слово «гілляку» написано з двома «л», як на мене, це дуже гуманно. Ми вирішили поцікавитись, чи є подібні такі таблички в Україні, і ви будете здивовані, але у кожній області по багатьох населених пунктах встановлені чи то таблички, чи то надгробки із зображенням російського диктатора. Ось добірка найцікавіших. Ця ініціатива поховання Путіна за життя навіть у такий спосіб вкотре підтверджує, що ми нація незламна і перемога обов'язково буде за нами. Кривавого диктатора ненавидить не лише Україна, а й весь світ. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Начальник відділу управління персоналом Бродівської міської ради Наталія Матвійчук провела робочу зустріч щодо особливостей ведення кадрового діловодства в органах місцевого самоврядування. Під час наради із спеціалістами міської ради, юристами та заступниками міського голови обговорили питання оформлення розпорядчих документів, порядок ведення та зберігання справ, науково-технічне опрацювання документів, складання описів справ постійного зберігання. Бродівська міська рада продовжує навчання із впровадження нового держстандарту організації діловодства та архівного зберігання документів. Зокрема, відповідні спеціалісти пройшли тренінги від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад за підтримки програми USAID «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, зауважує Наталія Матвійчук. У Пониковиці організували фантастичний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше інформації у наступному сюжеті. Гурт «Будьмо».
Причарувала, причарувала, на вузли долю та й зав'язала, приворожила, приворожила, до себе коля ти пришила, причарувала, причарувала, як ще ніколи не бувало, приворожила, приворожила, моя ти любко, моя ти мила.
Гриць Драпак
Вона підійшла, так обняла, впала на плече і так тихенько мені на вухо. І я не можу. А я кажу, що чоловік в залі і дуже ревнивий. Вона каже, ні. І я така п'яна.
та Віктор Павлік.
Знову повернусь туди, де живеш. Можна всім разом танцювати.
У Пониковицькому палаці культури було надзвичайно людно та весело. Тут зібралися місцеві жителі та гості, аби розділити велику радість. Серед присутніх артистів був відомий гурт «Будьмо», який цьогоріч відзначив своє 15-річчя. До слова, керівник гурту Ростислав Коваль є нашим земляком.
Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо вічні Вперед, побратими, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.
У затишній дружній атмосфері усі глядачі мали змогу насолоджуватися концертом, а також допомогти фінансово Збройним силам України. Керівник Народного дому подбала не лише про гарне проведення концерту, а й про безпеку усіх присутніх.
Ця війна нас всіх з'єднала, об'єднала і фронт, і тили, щоб земля наша білою стала, і щоб весни у нас мирні були.
Особливість сьогоднішнього концерту, в першу чергу, що це для своїх земляків, особливо для мене. І я вдячний кожним хлопцям за те, що сьогодні вони погодилися, і організатори, провести саме концерт в моєму рідному селі. І, звичайно, кожен глядач, кожен слухач, який відкриває свою душу, свої очі, напевно, це найтепліше. І в цьому полягає, напевно, сутність особливості концерту. Так.
Більшість виступів хлопців із гурту «Будьмо» були присвячені захисникам та захисницям України.
Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Нинішній час потребує досить трепетних пісень, досить сильної підтримки наших Збройних сил, тому українська пісня повинна зігрівати не тільки наших захисників, а всіх слухачів, всіх людей, щоб вони долучалися до підтримки, до волонтерства наших Збройних сил.
Соловей співає на калині, пісня лине за небокрай, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине за небокрай, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Привітати своїх колег із 15-річчям гурту завітав народний артист України Віктор Павлік.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи ті слова.
У гарній атмосфері присутні провели свій час, який промайнув дуже швидко.
Я тобою живу, я радію тобою, навіть коли біль на душі, ти поруч зі мною, я тобою живу. О, Ісус, я радію тобою, навіть коли біль на душі, ти поруч зі мною.
Потішив публіку і український артист розмовного жанру, гуморист, заслужений та народний артист України Гриць Драпак.
Знаєте, у нас на концертах бувають дуже різні випадки. Недавно на одному концерті, знаєте, закінчився концерт, і дівчата ці молоді летять з тими телефонами, селфі, фотографії. І бачу, така бабця старенька з такими ходунками так додибає до сцени. Я кажу, та пустіть, старша жінка, та не пасує. Вона так підходить, яка, на ви чого прийшли? Пане Грицю, мене смерть відпустила попісяти. І я прийшла до вас на концерт, бо дуже собі хочу зробити з вами фото на пам'ятник. Бо я ваші байки люблю з дитинства.
Байки Гриця Драпака на концерті у Пониковиці викликали чимало сміху у присутніх та подарували незабутні емоції.
От як ви нині гарно порегочете, будете на 3 роки жити довше. Не вірите. Прошу пана, скільки вам зараз років? Я жінок не питаю, вони правду не скажуть. Вам. 51. Нормально, після мого виступу буде 54.
В більшості усі жарти пан Гриць бере із життя. Така релакс-хвилина на концерті, що успішно пройшов у Пониковиці, потішила аудиторію.
Знаєте, в нас організатори нам все розказують, які були десь попередні концерти, хто перед нами виступав. І от на одному концерті в одному місті виступав дуже популярний артист і був трошки бахнутий. Ну і люди це побачили. І це так негарно. І він так, той організатор натякає, щоб ми, не дай Бог, не випили. А я по своїй наївності, знаєте, щоб показати, що я тверезий, бачу, в першому ряді сидить така кубіта. О, Я кажу, прошу пані, підійдіть до мене, обніміть мене, поцілуйте. Ну, щоб почула, що від мене запаху навіть немає. Вона підійшла, так обняла, впала на плече і так тихенько мені на вухо. І я не можу. А я кажу, що чоловік в залі і дуже ревнивий. Вона каже, ні. І я така п'яна.
Після Гриця Драпака концертну програму продовжив неперевершений гурт «Будьмо».
Старі фотографії на стіл розклади. Браво! Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Дзвоніть, люди добрі. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Враження від першої пісні до останньої зашкалюють, оскільки я вже повторюю, що для своєї публіки, для свого глядача завжди найважче працювати і співати, тому я, напевно, десь перший блок, мене десь там до третьої, четвертої пісні аж дуже трасло, оскільки ти бачиш своїх рідних людей, батьків в залі і тому подібне, хресних кумів, похресників. Бо, звичайно, зараз такий час не завжди і не часто приходиться бувати в рідній домівці, тому ми частенько буваємо в різних куточках нашої держави, в тому числі і в благодійному турі на підтримку Збройних сил України.
В загальному концерт залишив лише хороші враження. Від імені усіх глядачів директор Народного дому села Пониковиця Оксана Мацюк подякувала артистам.
Я хочу вам подякувати за такий прекрасний вечір. В першу чергу нашому земляку Ростиславу Ковалю, низький уклін йому. Дякуємо тобі, Ростик, і твоїй команді. І за те преклоняємось перед вами, що ви на себе взяли таку місію допомоги Збройним силам України.
Скажіть, що можете побажати своїм землякам?
Ну, в першу чергу бажаю, щоб кожен земляк відчув саме цей дух патріотизму, дух нації, оскільки щоб ми один одного підтримували. Зараз важкий час і потрібно підтримувати кожного посмішкою, добрим словом, добрими вчинками, оскільки в єдності, напевно, наше суспільство, в єдності наша мета і ціль до найближчої нашої перемоги.
За нами, рідні! Перемога!
Із Пониковиці Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». У Бродівській громаді для осіб похилого віку організовують релакс-години. Підопічні Бродівського територіального центру соціального обслуговування отримують психологічні та психотерапевтичні послуги у рамках реалізації проєкту від USAID «Говерла». Під час заходів «Релаксуємо разом» практикують вправи з арт-терапії. Як розповідає психологиня Ольга Кудрик, методика лікування мистецтвом має схвальні відгуки Та показує хороші результати. До того ж, арт-терапія підходить представникам різних вікових категорій. Зазначимо, що практики, започатковані в межах проєкту надання психосоціальної і емоційної підтримки населенню та покращення у громаді якості надання послуг із психічного здоров'я від USAID Говерла, будуть продовжені і після завершення проєкту. У Заболотцях відбулася гра за Кубок Надії. Які команди змагалися? Дивіться у сюжеті. На стадіоні у Заболотцях змагалися дві футбольні команди. За Кубок Надії боролися гравці з Бугаївки, а також з об'єднаної команди Берлан Боратин. Гра виявилася досить цікавою, за якою спостерігали із захопленням місцеві жителі села Заболотці.
Наша команда вийшла з третього місця. Минулого тижня, зігравши з ФК Бродами рішаючу гру за вихід в півфінал 2-2. І сьогодні граємо, змагаємося за вихід. На жаль, зараз поступаємося 0-1, але ще вся гра попереду, надіємося, перемога буде за нами.
Хоч гра випала на дощову погоду, це не завадило продовжити змагання. Завершився поєдинок із рахунком 6-1 на користь команди Бугаївка. Із Заболотців Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На базі Новомилятинського закладу загальної середньої освіти Львівський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за сприяння відділу освіти, молоді та спорту Буської міської ради провів для вихованців дитячого будинку «Добре серце» та учнів загальноосвітнього закладу фізкультурно-спортивний захід «Ти зможеш, якщо зміг я». Для 40 дітей, які були розподілені у 4 команди по 10 осіб, було організовано динамічні змагання з іграми та естафетами, після завершення яких всі учасники отримали медалі, а освітній заклад – футбольний та волейбольний м'ячі, інший спортивний інвентар для проведення рухомих ігор. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиросердечно дякую всім за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал, а також соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!